Слава Ісусу Христу! Отче Василю, розрадьте, я вчора посварилася зі своєю свекрухою, заступившись за свою невістку, яка зараз е, проживає з нею. Чи правильно я поступила? Прийнявши сторону невістки, я нагадала, як колись сама не могла з нею мирно жити в молоді роки. Зараз моя свекруха е, чіпляється за все до моєї молодої невістки. Чи не означає це як помста з моєї сторони? Ну, <clears throat> знаєте, так говорити загально, заступилася за невістку. Ну, добре, з одної сторони так, бо молода, треба її, ну, підтримати однозначно. Ну, і все-таки треба розбиратися трохи, а може хтось і не правий був, так що не просто через те, що молодша, і вже за неї треба заступатися. Ну, в принципі, так, але завжди вмійте стояти на стороні правди. На стороні правди. Бо часом приходиться виступити навіть проти своєї дитини, якщо ти будеш стояти на стороні правди. А якщо ти будеш просто ставати на сторону, бо так треба, знаєте, то це не добре. Стійте завжди на стороні правди. І говоріть правду, і правда визволить вас.